Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу спекти печиво пісочне до чаю і поділюся з вами цим рецептом. Для початку будемо готувати тісто. Я розітру масло зараз до біла і потім буду додавати цукор і також розтирати. Будемо використовувати міксер. Ось так я розтерла масло поки що. Ось таке воно пухке зробилося. До біла і пухкеньке стало масло. І тепер сюди в масло буду додавати цукор. За два рази раз добавлю, розітру і потім другий раз. Половинку висиплю. І так само міксером. Ось так розтерла я масло з цукром. Можна брати цукрову пудру. Тоді швидше вона розтирається, але якщо дрібний цукор, то можна і цукор дрібний брати. У мене не крупний, дрібний, тому я взяла цукор. Добавлю ванільки сюди, трішки в мене чистого ваніліну. І тут ще цукру трошки є, добавлю. І тепер додаємо яйця. Два яйця тут у мене. Спочатку одне добавлю і так само розітру. І потім ще одне. І вже з яйцями розтерти гарно масляну масу, і потім будемо додавати борошно. Все, розтерла я з яйцями масляну цю масу. І отака вона вийшла, пухкенька, повітряна така. І тепер сюди будемо додавати борошно. Борошно я змішаю зараз з розпушувачем, отака чайна ложечка розпушувача. Перемішуємо гарно. І будемо зараз додавати сюди в тісто. Уже міксером ми нічого мішати не будемо, будемо вмішувати лопаткою.
Також частинами. Спочатку одну частину, половинку мішаю, потім другу. Тісто руками не міситься, вимішуємо гарно лопаткою, воно буде м'якеньке. Ось так перемішала я з борошном масу масляну і розділю це тісто на дві частини, тому що, як я казала, в мене буде два види печива. Я отак відкину частину, ну, приблизно половину тіста. Так. І в одну частину добавлю 40 грам кокосової стружки. Буде кокосове печиво. Це буде звичайне пісочне, а це буде кокосове. Перемішаю із стружкою. І поки це з стружкою нехай стоїть, а будемо робити звичайне. Ось так я розпочала викладати своє печиво, не викладати, а видушувати ось такого кондитерського мішечка чи кульочка. Отак беру, взяла таку насадку широку, я не знаю, який номер в неї, тому що я не кондитер. Така була в мене, я потім покажу вам в кінці, яку можна взяти. І отак прямо беру і видушую так. І все. Потім пальцем зробила виямочку, вмочила в воду і таку зробила виямочку. І ось у мене тут малиново-ожиновий джем. І отак сюди, всерединку, в ямочку цю, положила трішки джему. І отак воно вийшло у мене. А кокосове печиво я змочую просто руки водою, беру тісто, роблю таку поки млинчика такого, ложу сюди отакий кусочок, четвертинку горішка, заліплюю його туди всередину і обвалюю в кокосовій стружці це печиво. Я роблю таке довгеньке, можна кругленьке, яке ви любите форму таку і зробіть. Ось таке. І викладаю також одне від одного, тому що тісто на маслі буде Я думаю, що воно буде так трошки розпливатися. І так вироблю зараз ще кокосове на це деко і ставлю в духовку. Духовка розігрівається на 180-190 градусів. Воно швидко печеться, це печиво, але в залежності від вашої духовки треба дивитись до золотистого такого кольору. Будемо пекти. Ось таке печиво в мене вийшло. Кокосове, таке гарненьке. Ось. І просто пісочне із повидлом. Ось таке. Хочу вам показати, розламати печиво і показати, яке тісто в розломі, яке воно крихкеньке, але перед цим покажу вам насадку, ту, що я обіцяла показати, що я видушувала це печиво. Я не знаю номера, але отака вона. Ну, це не обов'язково. Можна просто зробити кульки так само, як я робила кокосове, і приплескати, зробити виямочку, і туди джем видушити, і все, чи положити ложечкою. І на смак це не впливає. Тому як кому зручно, так і робіть. Ось хочу вам показати в розломі. Дуже ніжне, там горішок всередині. Ось таке розсипається, бачите, розсипчасте таке. Ну, тісто на маслі воно таке і є. А це ось так. Також дуже ніжне. Пісочне тісто. Тому воно крихкеньке, дуже смачне печиво. Хто любить з кокосом, можете з кокосом робити все. Дуже смачне вийшло кокосове. А це по-своєму смачне. Тож робіть, як люблять ваші рідні, як любите ви. А я дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.